Ветеран війни Афганістану Сергій Крикун переконаний, його покликання на цій землі – допомагати людям. Вже багато років чоловік приносить як моральну, так і матеріальну допомогу багатьом знедоленим, хворим та немічним людям. А останнім часом займається благодійницькою діяльністю на користь українських військовослужбовців, які гідно захищають свою батьківщину. І хоча сам Сергій разом із дружиною та сином живе у досить скромних умовах, він останнє віддасть, аби ближньому стало краще.
Народився я на Україні в такий буремний час, можна сказати, і зараз, і тоді, коли я народився, то життя було нелегке. І виріс я у селі, працювали ми дуже важко. І я знаю, що таке тяжка праця, я знаю, як заробляється хліб.
Закінчивши Канівське училище, Сергій переїхав до Черкас, де влаштувався токарем на завод фотоприладу. Однак мирне життя для нього тривало недовго. Незабаром чоловікові довелося виконувати інтернаціональний обов'язок в Афганістані.
Здобувши професію, я був призваний в погранвійська, а далі я попав в Афганістан, де виконував інтернаціональний обов'язок. Всяке було. Но я скажу, що ця служба мені багато чого дала. Я пізнав і друзів, я пізнав ціну настоящій чоловічій дружбі, знаю, що таке смерть. І не дай Бог таке пережити ще раз. І в нинішні тяжкі часи дуже важко нашій державі, і хто, як не ми, будемо боронити, допомагати і займатися справами державними і допомагати нашій армії. Так що я дуже дякую за те, що Бог мене зараз використовує в цьому ділі.
Сергій пригадує найстрашніші моменти війни. Говорить, що навіть повернувшись додому, вона ще довго йому снилася. Та все ж дякує Богові, що зберіг йому життя.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, десь грудень місяць, була операція під Маймане, це в Афганістані. І в один такий бойовий виліт мене просто льотчики не взяли от, з собою. Я служив бортмеханіком на вертольоті Мі вісім, бортмеханік, повітряний стрілець. І я дуже на них образився і думаю, да що ж це так, от мене не взяли на бойовий виліт. Ну, я розумію, що чому мене взяли. Мене просто Бог зберіг тоді від смерті.
Е, Погрузившись е, перед вильотом десантники там е, з патронами, з боєприпасами, вони полетіли. Десь через годину, коли прилетів борт, я побачив, що <clears throat> Мі вісім дуже багато пробоїн і дуже багато було поранених десантників. П'ять чоловік тоді вигрузили, весь вертольот був у крові. І я зрозумів, що якби я з ними полетів, то, може б, я вже й живий не був би. От. І от це дуже мені запам'яталося і врізалося в пам'ять. І ще був один такий случай, коли Бог мене зберіг в Афганістані. Ну, я хочу сказати слідуюче, що <clears throat> коли ми там служили і воювали, то ми дійсно вірили в те, що ми захищаємо вітчизну. Зараз можна багато говорити про цю війну, але я скажу одне. Ми займалися тим, що охороняли кордони нашої батьківщини. І багато караванів з наркотиками, з контрабандою, які хотіли переправити в Радянський Союз, ми їх просто не допускали, ми їх просто розбивали. Це були тони наркотиків, тони буквально, от, караванів. І про це просто мало говорять. Ну, дійсно так було так. І багатьом е, дітям, які зараз живі, вони могли б і не народитися, якщо б не було б от такого от заслона на кордоні із Афганістаном і Радянський Союз, тому що наш авіаційний е, прикордонний полк, він займався, він закривав кордон з Афганістаном. От це двісті кілометрів вглуб Афганістану, і ми е, закривали цей кордон, воювали, все, що можна, все, що потрібно, робили. От. І продукти возили солдатам, і нанесення ракетобомбових ударів, висадка десанту. І слава Богу, що Бог мене на цій війні зберіг. Я прийшов живий, здоровий, ну там по мелочі, як говориться. Ну, особливо таких поранень то немає.
Відчувши на собі страждання солдата, який пройшов війну, Сергій робить усе можливе, щоб хоч якось допомогти українській армії, що переживає далеко не найкращі часи. Він переконаний, зараз саме це його основна місія. А ще чоловік гордий з того, що його син наразі також захищає свою країну.
І син на даний момент служить у мене в внутрішніх військах, захищає е, батьківщину в місті Одеса. До цього він був у Криму, теж пройшов своє, як говориться, розкаже, прийде. <clears throat> І я дуже горжуся тим, що мій син захищає батьківщину. Ну, я теж стараюся із своєю командою, з волонтерами допомагати нашій армії е, всім, чим ми можемо. І на даний момент ми цим займаємося і будемо займатися, скільки Бог дасть сили і фінансів, і всього остального. Наша команда складається з людей небайдужих і людей, які являються патріотами нашої землі. Це Лариса Когут, Сергій Когут, її чоловік, потім Таня Волочай, Е, Потім е, Тараненко Анатолій із Драбівського району. Там у нього ще друзі є, які нам допомагають у цій справі. Значить, е, церкви міста, це церква Слово життя, також церква Слово віри, пастиря цих церквей, церквей, да? Руслан Григорович, Юрій Іванович Стогнієнко, а також багато моїх друзів-християн, яких я знаю в місті, вони ра- дуже радо відгукуються до цього всього. Потім е, ми співпрацюємо з сільськими головами м, навколишніх сіл, які дуже радо допомагають і как би, участвують в цьому, так, как би, дуже активно, дуже вони активні в цьому. І ми раді те, що наше населення підтримує армію. А ми вже робимо з своєї сторони как би, поїздки там, е, допустим, концерт можна. Е, Плюс до того ми людей утішаємо, благословляємо і проповідуємо їм Слово Боже. Тобто люди дуже нуждаються в психологічній і підтримці, розумієте? Вони дуже багато пройшли, особливо е, ця частина, яка була в Криму, це полковник Мамчур і його льотчики. Ми були там, і вони дуже радо нас прийняли. Просто говорять, що поговорити і вже становиться краще, і вже хочеться жити, служити і захищати батьківщину.
Тобто допомога інколи потрібна навіть не стільки матеріальна, стільки моральна, правда?
Да, дуже важлива така моральна підтримка і просто вислухати людину і утішити її, поговорити, навести приклади із свого життя і сказати, що життя продовжується. І все рівно в цьому житті дуже багато хорошого, чим поганого, все рівно хорошого більше. І людей хороших на землі все рівно більше, чим поганих. Так що я думаю, що цим ми будемо займатися і далі.
Сергій розповів про те, що його команда майже десять тонн гуманітарної допомоги відправила до Миколаєва, де знаходяться три військові частини, де служить морська піхота з Феодосії, берегова охорона з Перевального та льотчики із Бельбеку. Продукти харчування, одяг, побутова техніка – це далеко не все, що зібрали жителі Черкащини для військових.
Останній раз, е, коли ми їздили <clears throat> в Миколаїв, військову частину, яка була виведена з Криму, це частина полковника Мамчура, військові льотчики. Так от, е, ми туди повезли десять тонн гуманітарної допомоги. Ми зібрали дуже багато продуктів, речей, два холодильники, е, потім два телевізори, е, одну пральну машину, а також багато речей, які потрібні і для дітей, і для жінок, і для чоловіків. І в цьому нам дуже радо допомогли іменно ці люди, яких я назвав спо- спочатку. От. Особливо Анатолій Тараненко, який сам є інвалідом першої групи, але у нього дуже как би, таке добре серце, він дуже допомагає людям у цьому. І от ми, їздивши туди, вони побачили, яка приїхала команда, що теж не зовсім герої і здорові люди, вони дуже сказали, що ми силу від вас отримали.
І плюс до того дуже багато, как би, людей, одно останні, как би, люди, які були в нашому от районі Ж Д вокзала, це сім'ї, які, е, допустим, на ст- стані там розвода, є чоловіки, де дуже випивають. І коли ми їм починаємо говорити Слово Боже, тобто утішати, благословляти, просто молитися, да, то ці люди отримують надію і вони е, починають по-новому жити. От вони змінюють своє життя, тому що Бог дає сили його змінювати. І я как би не буду <laughs> говорити фамілії, тому що, ну, ці, цих людей дуже багато. От, як би назвати одну, не, не назвати других. От, ну, е, ці люди зараз являються нашими хорошими знайомими, а є і друзі, от, які зараз допомагають нам у цьому. Так що я дуже радий, що у нас така от дружна команда, і плюс ми вийшли на місто Черкаси, і ще тут є люди, які добрі серцем і хочуть служити тим, чим у них є, чим їм Бог дав. І продукти зносять, і добре слово скажуть, і поділяться, і фінанси. І це дуже важливо в ни- нинішній час, тому що е, ми разом, ми разом, ми переможемо, і наша Україна буде вільною, процвітаючою і багатою. Я в це вірю і я це знаю.
Волонтерка Лариса Когут, яка працює в одній команді із Сергієм, розповіла, що до благодійного проекту залюбки долучаються і діти.
Ми зверталися у Корсунь-Шевченківську школу-інтернат, там, де глухі дітки, там, де вуличні дітки. І вони на наступний же день прислали ящик з подарунками, вони прислали ящик з листами, листи подяки, з малюнками. Вони підтримали також християнська школа, вони зібрали теж листи, і вони зібрали кошти на воду. Діти зібрали кошти на воду для тих діток, які там малесенькі, і вони, щоб вони могли кашки зробити з гарної водички.
Розчулені військові вручили черкаським благодійникам грамоту, подякувавши громаді області за підтримку високого морального духу та морально-психологічної стійкості особового складу. Однак, за словами Сергія, нагороди для нього не головне. Чоловік займається благодійністю вже майже п'ятнадцять років і просто радіє з того, що іншим робить добро.
Е, Цим я почав займатися з двохтисячного року разом з дружиною, е, з командою, яка є в районі залізничного вокзалу. І ми дуже багатьом людям, е, знедоленим, от, бомжам, тобто людям, які покинуті, які тяжко хворі, інваліди. Ми їм допомагали все, чим, чим ми могли. От. І не тільки, как би, морально, але і фізично, і, і грошима, і допомогою, і речами. То есть. А це как би, вийшли більше вже на масштаби, как би, області, країни, і просто про це ніхто не знав. Ми старались про це не сильно говорити.
Сергій говорить, що до допомоги його спонукає любов до людей. Та й сам він стає щасливішим, коли розуміє, що його справи приносять комусь користь.
Значить, людина, яка займається цим усім, це в першу чергу це любов до ближнього.
Це терпіння і вміти вислухати ближнього свого. Це дати і розказати людям надію, що для них зробив Бог, Ісус Христос, це раз. І потім показати цю любов, який Бог є на самому, на самому ділі. Ми являємося християнською державою, і я думаю, що люди все більше і більше будуть звертатися до Бога. І релігія і віра – це дві різних речі. Релігія – це те, що вбиває, а віра – це те, що людям дає сили. І от я не релігійна людина, я людина віруюча, і віра, вона проявляється через діла. Віра – це тоді, коли ти являєш собою діла Божі на землі. Христос, коли ходив по землі, Він допомагав людям. Він служив людям, Він молився за людей і давав їм надію, втіху, і вони получали нове життя. Тобто, якщо зараз сказати, що в нас так все важко і погано в Україні, то це не так. Це йде духовне очищення народу. І ми в цьому, якби як частина Божої армії, волонтерів, ми цим займаємося.
Моральні цінності Сергія підтримує і його вірна дружина Світлана. Вона завжди допомагає своєму чоловікові і завжди вірить у нього.
Ми хочемо бачити біля себе людину, яка мужня, яка відповідальна, щоб чоловіки наші вони були дійсно захисниками не тільки на словах, але й на справах, щоб вони турбувалися і за сім'ї свої, і за діток своїх, і могли допомогти іншим, хто потребує допомоги. Тобто чесність, вірність, мужність.
Сергій Крикун – справжній патріот своєї країни. Він робить усе можливе, щоб його земля була вільною і незалежною. Він брав активну участь під час буремних подій на Євромайдані і пишається цим сьогодні.
Коли я був на Майдані, я зрозумів, наскільки дорога мені ця країна. Я там був неділю, трохи більше, десять днів, да. То я, наскільки я там зрозумів, що я люблю Україну. І коли говорять героям слава, то я говорю слава Ісусу Христу, бо якщо не буде і слава Ісусу Христу, то не буде і героям слава. Розумієте? Так що в першу чергу це слава Ісусу Христу, а потім вже героям слава. Тому що без Бога не буде героя. Тому що сміливість дає Бог. Геройство саме по собі людське, воно не ніщо, ти на ньому довго не пройдеш. Тому що прийде такий момент, коли ти злякаєшся. А от коли ти з Богом, вмирати не страшно. Я вам скажу, говорять, або дурні не бояться смерті, або християни. Так от істинні християни смерті не бояться. Е, автоматично ти не становишся християнином, коли ти почав ходити в церкву. Треба ще вірити і жити так, як заповідав Ісус Христос.
На згадку про зимову революцію у нього залишилася каска, яку підписав сам Віталій Кличко. Тепер вона вже стала справжньою сімейною реліквією.
Значить, в цій касці я на Майдані з одинадцятого грудня по двадцяте чи по двадцять перше грудня, я вже не пам'ятаю, я був на Майдані, і ми захищали Майдан разом з воїнами-афганцями, а також і з офіцерами, і з групою «Ніхто крім нас», це об'єднання всеукраїнське. І ця каска, вона дуже допомагала, і в ній трохи було не страшно стояти, как би, тому що там дуже багато було провокаторів, різних тітушок із битами, і з ножами.
Чоловік переконаний у тому, що з часом люди все менше допомагають одне одному. І йому дуже хотілося б змінити таку ситуацію. А ще він погоджується з тим, що сьогодні люди, які мають достаток, не розуміють бідних і навіть не намагаються перейнятися їхніми проблемами. Хоча, скажімо, ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі в Україні було дуже поширене благодійництво.
З часом люди, вони не розвиваються у доброті. Люди з часом становляться зліші, жадніші. І що б там не говорило, а людина, вона деградує. Тому що, якщо взяти, ви сказали, от вісімнадцяте сторіччя, да, тоді дійсно були люди добріші, тому що ми не були е, окружені такою зоною комфорту, як ми зараз окружені. Ми зараз живемо, і ті блага, за які люди дуже платили здоров'ям, фінансами, вони нам даються дуже легко, і ми це дуже часто не цінимо. І це дуже погано, коли ми, привикши до зони комфорту, ми не хочемо виходити з цієї зони комфорту і комусь допомагати, тому що для цього треба десь щось оставити, десь чимось поділитися, більше попрацювати. І оці всі земні блага, вона, вони убивають у людині е, співучасть, сострадання до чужої біди. І, як говориться, ситий голодного ніколи не зрозуміє. Я знаю, що таке ділитися куском хліба, я знаю, що таке е, стакан чистої води. І це дуже важливо, особливо зараз нам цим усім ділитися. Ми зараз більше маємо і благословінь від Бога, чим люди мали в вісімнадцятому столітті. Ну чому-то ми стали жадніші і зліші. Я бачу в цьому те, що люди, от, на жаль, не розвиваються, а вони <laughs> становляться от такі, як вони є зараз. Но я вірю в те, що Бог підніме Україну. Я вірю в те, що Бог очистить і освятить наш народ, і ми будемо для землі, для Європи, для других країн, ми будемо благословінням. І ми понесемо і любов, і доброту, і щирість, тому що як-не-як, а ці всі, як сказати, події, які зараз в Україні йдуть, вони <clears throat> для того, щоб ми дійсно пройшли очищення і освячення. І це дуже важливо, це важко, але це можливо, і це Бог робить.
Мгм.
А особисто вам, як воїнові інтернаціоналістові, держава якось допомагає?
Я хочу сказати, не, не в образу державі, але я вам скажу так, коли я прийшов з Афганістану, чиновник у міськраді тут у Черкаській сказав, що я тебе в Афганістан не посилав і на квартирну чергу я тебе ставити не буду. Слава Богу, що у нас є отака от невеличка кімната у гуртожитку, ми живемо в ній, тому що квартиру мені так і не дали, її будували, потім продали за великі гроші. В ітогі ми осталися без квартири, живемо тут втрьох в цій невеличкій, невеликій кімнаті. Но я хочу сказати те, що люди, друзі, вони заботяться про мене, я про них, а держава, держава не хоче заботитись про своїх воїнів, вони їй зараз не потрібні. Воїни потрібні державі тоді, коли страшно і коли треба захищати. Я розумію зараз нинішніх солдатів, <clears throat> які не сильно хочуть воювати за Україну, тому що вони остануться каліками і нікому будуть не потрібні. Я їх розумію. Но держава і батьківщина – це батько, це мати, це сім'я, і ми повинні її захищати. Не дивлячись на наших можновладців, чиновників, які нас не люблять і не поважають. Я рахую, що мужчина, чоловік – це воїн, а воїн – це чоловік. І це правильно.
Сергій сподівається, що його благодійні вчинки стануть прикладом і для інших людей. І закликає всіх небайдужих бути патріотами і підтримувати українську армію.
Я хочу звернутися до всіх громадян Черкаси, Черкаської області, щоб ми цей важкий час ми об'єдналися, і повірте, Бог нам для цього дає силу. І я хочу, щоб ми і далі допомагали один одному, також допомагали нашій українській армії, тому що не секрет, що армія зараз не дуже одіта, взута. Да, озброєння є, але я говорив з багатьма командирами, от ми плануємо там ще в одну поїздку в Генічевськ, наскільки це вийде, ми ще не знаємо, але ми плануємо, ми збираємо це все. Я хочу звернутися, щоб всі активно включилися і допомагали нашій армії, допомагали людям. Повірте, Бог вас за це благословить і воздасть. Я хочу ще сказати свій номер телефону нуль дев'яносто три триста один двадцять нуль вісім. Якщо ви можете і хочете допомогти, ви дзвоніть по цьому телефону, і ми будемо з вами співпрацювати, хто чи може, і разом ми поборемо. Як казав Тарас Шевченко, боріться і поборете, вам Бог помагає.
Сергій Крикун розповів, що найбільшою цінністю у його житті є його сім'я, дружина Світлана і їхній син.
Ми живемо ради один одного, да? Ми допомагаємо один одному, і вона дуже надійна людина. У неї такі самі Божі цінності, як і в мене. Я чиню, ціню вірність, чесність, терпіння. У неї дуже багато терпіння. Ви всі знаєте, які воїни-афганці, вони нетерплячі, ми дуже такі поранені прийшли, особливо психологічно, от, психічно. От. І слава Богу, що вона от мене витерпіла. І да, з часом, коли Бог залічує всі рани, ти становишся спокійніший, але перші роки нашого життя їй було дуже нелегко зі мною.
Із блиском в очах чоловік пригадує, як познайомився із Світланою. Говорить, що їхня перша зустріч відбулася на дні народження спільної подруги. Тоді чоловік одразу зрозумів – їх звела доля.
І ми там познайомилися, і ми побачили, що ми дуже різні, рідні і схожі душі. І це нас об'єднало, а вже потім виникла любов, і вона зараз є.
Не дивлячись на те, що у Сергія не завжди були легкі часи, його дружина завжди підтримувала. Він для неї у всі часи найкращий.
Я бачу, що він відчуває себе реалізованим, йому подобається це заняття, і я бачу, що він радий. Він розуміє, що він робить щось добре, щось цінне, і він відчуває себе реалізованим. Тому я не проти. Ну, може, інколи хвилююся, тому що їдуть в такі місця, які не завжди безпечні, але я вірю в те, що якщо у Бога є призначення для людини, то він сохранить людину в будь-якому випадку. І вона виконає все те, що він на неї возложив. Тобто ту роботу, яку повинна виконати іменно ця людина. От я маю на увазі свого чоловіка. Господь йому дав життя, він вернувся з одної війни, і він не просто прийшов живий. Він може поділитись, може розказати, може розповісти про свої відчуття, почуття тої війни, що він пережив, і допомогти теперішнім і молодим, і ветеранам, які будуть після цих событий, які зараз проходять на Україні.
Світлана переконана, що справжня любов жертвенна. Для свого чоловіка вона зробить усе можливе, щоб його життя було кращим. Так само чинить і Сергій.
Ми любимо не тому, що нам хочеться, там подобається, нравиться. Я думаю, ми любимо і за те, що ми любимо Бога.
Через те потім любимо і один одного, тому що він пожертвував ради нас сином, і ми жертвуємо, становимося жертвою один для одного. І я думаю, це сама краща любов, коли людина любить, і вона може пожертвувати собою заради ближнього. Я, я думаю, що мій чоловік заслуговує цього, і рядом зі мною така людина, яка любить, яка готова положити душу. Так само і я.
Познайомившись із Сергієм Крикуном, ми зрозуміли, що в нашій країні є люди, які думають про інших і з чистим серцем та благими намірами намагаються допомагати ближнім. Ми ж бажаємо Сергієві і всім його однодумцям сил та натхнення у їхній корисній справі.